Усім привіт! Я Лісєн, яка розмовляє українською. Як вас здоров'я? А з віком я надаю все більшу увагу своєму здоров'ю. Нещодавно захопилася точковим масажем традиційної китайської медицини. Зараз вже можу сама регулювати своє тіло. Це дуже просто. Сьогодні я поділюся з вами деякими методами точкового масажу. Що найголовніше, ефективність яких я особисто перевірила. Спершу трохи науково-популярної інформації, що таке точки акупунктури. Акупунктурні точки – це термін, унікальний для китайської культури та традиційної китайської медицини. Це місця з великою кількістю нервових закінчень і кровоносних судин. У тілі людини є сімдесят-двадцять точок акупунктури. Стимулювання відповідних акупунктурних точок може відігравати терапевтичну та оздоровчу функцію. Останнім часом мені найбільше подобається масажувати точку Хегу, яка міститься на тильному боці кисті, у найвищому місці між великим і вказівним пальцями. Ось тут. Масаж цієї точки дуже ефективний при зубному болі, головному болі та у випадку дисменореї у жінок. Також хочу розповісти про так звану точку краси. Регулярне масажування цієї точки допоможе підтягнути м'язи, покращити колір шкіри та зняти напругу у м'язах. Ця точка розташована на внутрішньому боці гомілки, на три дюйми вище гомілки, тобто на висоті чотирьох пальців, складених горизонтально. Для кращого ефекту точку можна масажувати від п'яти до десяти хвилин щодня. Друзі, може описати, що вас турбує, а я пораджу точки, масаж яких міг би вам допомогти. Чекатиме на ваші коментарі під відео. Рекомендую вам спробувати ефект від чарівної китайської медицини.